Про цінність родини добре знає Тетяна Скунць, адже її життєвий шлях пов'язаний з трьома інтернатами, починаючи з 5 років. Зараз навчається на психолога і залюбки розповідає людям про важливість бути в сім'ї.
Інтернатні заклади, якщо і дають крів над головою, харчування, одежу, то вони не дають обійми, не дають тепла, не дають підтримки, не формують життєву таку стійкість дитини. І в подальшому це дуже відбивається на житті. Я навіть не знала, що сідати на маршрутку і добиратися до свого навчального закладу ось так потрібно. Я йшла пішки, я постійно запізнювалась на пари. Я не вміла варити їсти, елементарні речі догляду за собою, і через це в мене така криза була.
А от Мирослава Голубка з села Забрідь, що на Великоберезнянщині, з чоловіком, як тільки побралися, вирішили всиновити хоча б одну дитину. З 2007 року, крім біологічних трьох діток, виховали ще 11. Пройшли шлях від опікунства, прийомної сім'ї до дитячого будинку сімейного типу.
Ми собі навіть не могли представити, наскільки воно важливо для тих діток є. У нас немає таких труднощів, бо ми пройшли ті труднощі, адаптацію за тих 5 років, поки вони були у нас як у дитячому будинку сімейного типу. Вони пройшли ті всі труднощі. Для нас воно теж не було як труднощами, бо ми їх вже дуже добре знали. Ну, труднощі були на початку, коли кожного разу береш дитину в родину, чи в прийомну сім'ю, чи в дитячий будинок сімейного типу, чи всиновлення, чи опіка. Діти проходять адаптацію. 2 місяці дуже важко, потім 2 роки вони проходять адаптацію. Вони у нас вже пройшли адаптацію.
Уперше сніданок єднання заради дітей з нагоди Дня всиновлення організували в Ужгороді. Тут своїми історіями ділилися люди та сім'ї, які пройшли життєві випробування, зростаючи без батьківської опіки.
Родина – це місце, де дитина отримує все необхідне для свого розвитку, для зростання, для того, щоб в житті вона могла успішно реалізуватись, знайти своє покликання. Я іншого місця такого не знаю. Маю дітей, які під опікою. Це у мене зараз двоє дітей, одна дівчинка з інвалідністю, з ДЦП, і хлопчик уже, який до 17 років досягнув з сходу України. Звичайно, це відповідально. Я би не сказала більш відповідально, як свої діти, тому що немає різниці, немає відмінності між своїми дітьми і ті діти, чи які усиновлені. Кожний потребує такого особливого ставлення і такої унікальної відношення, тому що ми всі різні, і для кожного є такий от свій шлях.
Турботлива родина – кращий догляд за дітьми. Всеукраїнська стратегія, яка реалізується і на теренах Закарпаття.
Залучення релігійних громад – це попросити їх, щоб вони так само Через свої спільноти пропагували сімейні форми виховання, говорили про необхідність як усиновлення сімейних форм виховання, це патронатні, тимчасове влаштування дітей, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, і так само підтримка цих сімей, щоб не осторонь обходили от батьків-вихователів. Ми як спільнота, ми всі маємо підтримувати один одного, а особливо там, де знаходяться діти, які потребують уваги. І також це сім'ї в складних життєвих обставинах.
54 дитини всиновили за 8 місяців 2025 року на Закарпатті. Минулоріч за цей час – 51. Загалом за 2024 рік – 72 дитини. Це наразі найвищий показник. Загалом у краї 493 дитини чекають на всиновлення. 92,5% старше 6 років. 96 кандидатів зареєстровані на всиновлення. Це теж найвищий показник за всі роки. Це 74 подружні пари, решта – чоловіки та жінки без шлюбу. 90% з них бажають всиновити малечу до 6 років. Проте більшість дітей, які потребують родини, старше цієї межі.
Якщо у нас у 2020 році ми на регіональний обласний рівень брали 60 дітей на облік, то тепер ми зазначаємо, що 131 дитина у нас у 2024 році була взята на регіональний облік. І в цьому році за 8 місяців 60 дітей взято. Тому ми бачимо, що теж це буде порядка 100 дітей точно буде взято на обласний рівень. Обласною службою в цьому році видано 27 направлень на встановлення контакту стосовно 33 дітей. 11 із цього було позитивних, тобто завершилися усиновленням.
222 дитини цьогоріч набули статусу, що з тих чи інших причин втратили батьків. Під час війни їх кількість зросла на чверть. Тенденція зберігається на рівні в середньому 300 дітей щороку. Збільшилася і кількість дітей, влаштованих у сім'ї. 3 роки підряд понад 400 дітей щороку. Понад 2000 дитини перебувають у різних формах виховання. Більшість з них у сім'ях. У краї наразі 54 прийомні сім'ї, 38 будинків сімейного типу, а ще перемістилися до нас 11 і 10 прийомних сімей. Загалом це 114 вихованців. А всього в регіоні 269 статусних дітей. Світлана Якимеліна звернула також увагу на законодавчі зміни щодо всиновлення.
Направлення на встановлення контакту в цьому році були внесені зміни до законодавства, і зараз ці повноваження передані з рівня районів на рівень сільських, селищних територіальних громад. І це важлива зміна, тому що раніше, якщо в системі усиновлення це були служби у справах дітей міста, області і централізований рівень, то зараз до міст додалися іще села і селища. Це означає, що додатково 53 громади мають право впроваджувати діяльність з усиновлення. Вся процедура Що стосується обслуговування службами у справах дітей, перенесено на сільський селищний рівень із районного.
Ще одна новація законодавства – громадяни, які бажають всиновити чи взяти під опіку дитину, зобов'язані звернутися до територіального органу національної поліції і надати лист від них про наявність чи відсутність фактів вчинення особою домашнього насильства.